Доброго раночку, привітики! Гарна сьогодні погода. Вирішили пройти, прогулятися трішки. Пройдемося до моря. Розпочинається, мабуть, уже такий пляжний сезон. Тепло, вже дуже тепло. Вчора ми так гарно прогулялися по пляжику. Гарно провели час, то й сьогодні на годинку сходимо, довго гуляти не будемо. Так, годинку пройдемося. Ой, як класно на сонечку. Сьогодні дуже тепло на вулиці, мабуть, до тридцяти градусів. Доходить, мені так здається. Потрібно брати собі вже за правило виходити на пляж. Бо погода гарна. Я бачу, ось скільки багато людей вже купається. Так, світлофор не працює. Світлофор не працює, тебе ніхто не пропустить, а проходити, <laughs> переходити дорогу потрібно. А сьогодні викинуло море дуже багато трави на берег. Подивіться, мабуть, штормило. Вон, людей чималенько купається. І серфери є. Пляжний сезон починається.
І моделі для інстаграм.
<laughs> Ну.
Аліса любить ходити по бровкам. Так, Аліса?
Я дивись, папаська.
Що? Черепашка дракон?
Так, чому?
Ти ж ну, так зобразили. Ходімо ближче порозглядаємо. Черепашка дракона, там хто?
О,
Сова?
так,
Сова дракон?
ти боїшся, серце.
Прогулялися.
Гулялися набережною. Тепер зараз зайдемо в Moon Milk, в магазин.
Мені і сека покажу лалки.
Жувальні цукерки купити. Такий задум у Аліси з татом. А у мами задум купити хліба і готувати обід, так?
Який?
Не знаю, щось придумаємо.
Ем...
Так?
О! Мася хіп.
Ходімо.
Буває.
Байк такий, наліпочка.
Так.
Три багетики я взяла по шість тисяч, кожен гарячий. Гарячий, гарячий, ще одне спічки. Клас. Мені потрібен ще засіб для виведення плям. У мене ось такий був. Ахо. Потрібно взяти. З татом ми брали ці цукерки?
Так.
Чи ти сама?
Um, так.
З татом? Добре, ще масло я візьму.
Ага, тут мама. А, є?
Є.
Ось.
Ось це, бери. шістдесят дев'ять тисяч. А засіб для видалення плям тридцять тисяч. А цукерки скільки коштують ваші?
Ці шістнадцять, тому що це трошки інший вид.
шістнадцять. Хорошо, все.
Ну, типа, те ж саме, але трошки інші смаки.
Ходімо. Ходімо, ходімо. Наше улюблене з'їсти половину багету. Поки дійдемо додому, так? Дивись вперед, дивись під ніжки. Так. Давай, вперед, вперед.
Hello.
Лялечка так маленька. Ходімо. Все, нагулялися, повертаємося додому. Зараз будемо готувати обід.
Так, які?
Так, Аліса? Не знаю, зараз щось придумаємо. Що ти хочеш?
Кокоша мяско.
Рис? Рис чи вермишельку?
Мяско, лиска і насілка. Ось.
Вермишельку і м'яско?
Ага.
Добре.
І вишкося.
І рис, і...
І що?
А салат?
Так.
Так, і салат будемо їсти. Заходь. Вийшли ми на вечірню прогуляночку. Нарешті зібралися. Трошки щось я сьогодні забігалася і підвтомилася. Після прогулянки, поки з обідом розібралася, якось не стала вам уже нічого знімати, бо Насправді лише гарнір. Приготувала рис на гарнір, а у мене ще була смажена печінка, салатик зробили, поки Алісу вклала на обідній сон, а потім вирішила а, ліпити пельмені. Щось так довго з ними возилася, що ось щойно закінчила і ми вийшли на прогулянку. Тож трішки почуваюся стомленою і не дуже то мені й хотілося на цю прогулянку, але що робити? Потрібно вийти з Алісою прогулятися. Тому що те, що я стомилася, не значить, що Алісі не потрібно вийти на прогулянку, пройтися, прогулятися, трішки побігати, порозважатися.
Сидія.
Тож ви розумієте, дітям вдома сидіти нудно, а на вулиці гарна погода, то гуляємо. Якось ми сиділи в цій кав'ярні вдень нещодавно. Вдень не так гарно тут, як увечері. Увечері тут багато гірлянд, вогників. Дуже гарно. Але ввечері <laughs> пити каву не дуже добре. Ну, хіба що чай, але переважно тут кава. Мені завжди подобається це місце, коли ми проходимо, дуже гарно. Так, Аліса? Ми там були?
Нет. Там мы.
В тій кав'ярні, так, там ми були.
Нет.
Ходімо. А чого ти не їдеш на самокаті? Давай до татуся на самокат скоренько.
Да-да.
Поїхали.
Маменька машинка. Я не машинка, машинка.
Ходімо.
Ладу.
Ні, давай назад. Не можна перейти дорогу. Пішли. Неможливо. Стій. О, справжнє випробування перейти дорогу. Так, є ще вулички в місті, якими ми дуже рідко ходимо. Тут ми з Алісою були один раз. Якось трішки сюди зазирали, а потім розпочався дощ, тож ми повернулися. А сьогодні хочемо прогулятися трішечки цими вулицями. Досить милий заклад. Цікаво зроблено, і столики на вулиці. Ніби, ніби й заклад, ну ніби й на вулиці. Так, Аліса?
Що, Аліса, не працює?
Ні.
Ні.
Чому на хвост? А, о, та я купічки.
Копієчку треба?
Ага. Але наша мама.
У нас нема копієчок, ні. Ходімо. По місту багато ось таких автоматів з іграшками, але ж ви розумієте, що це все, все рівно <laughs> не працює. Скільки туди грошей не закинь, там все рівно так відрегульовано, що нічого ти звідти не дістанеш.
Мама.
Отак робила креветка?
Так.
Вау! І ти побачила, що так креветка?
Так. Я чула.
Ти чула?
Ага.
Ну нічого собі. Дивися, он бульбашки йдуть, а вона підлізла і їй шийку лоскочуть бульбашки. Ти бачила як?
Ага.
Ой, бачиш? Смішна яка.
Ой.
Ходімо. Тут ось салон. Масаж.
Hi, lady, you want massage, body massage, shampoo?
Thank you.
I can discount for you today if you met right now, lady.
<laughs> Thank you very much.
I have food, full body combo, and I have the nail, haircut, many service if you don't want massage.
Mm-hmm. Okay, thank you very much.
Thank you so much, lady. And if you come back, I can discount for you twenty percent.
Ні.
Thank you so much.
Thank you. Нам дали знижку на всі послуги.
Ні, вона що таке?
Масаж, манікюр, все, що ти тільки хочеш. Масаж для ніжок, двадцять відсотків знижки. Якби вони нам безкоштовно запропонували, оце була б інша справа. А так, на масаж поки що, масаж поки що відкладемо. Ходімо. Величезна кількість подібних закладів, які пропонують масаж, манікюр, перукарню. Тут на кожному кроці. Дуже велика кількість.
Лікаю, лікаю, лікаю.
Що, що? Лікарня? Аптеки. Не лікарня, а аптеки, Аліса. Так, Аліса підказує, підказує мені, що і аптек велика кількість по місту на кожному кроці. Тож можна не хвилюватися, що щось трапиться, а ліків не виявиться. А, до речі, фармацевти розмовляють трішки англійською. Скільки ми не заходили, нас завжди розуміли, завжди щось радили. І у В'єтнамі, скажімо, Велика кількість ліків, знайомих нам. Той самий проспан при кашлі, от ми е, купували Алісі, Алісі був кашель, або, або той же нурофен я купувала, також жарознижувальне. Тож, порівняно з Таїландом, наприклад, то тут набагато все зрозуміліше, бо в Таїланді таких ліків, як нурофен, дуже рідко можна було зустріти. Від кашлю ліки в них були там свої. Ми купу різних пробували, перепробували, і дуже часто ліки нам не допомагали. Від кашлю <laughs> дітки бавляться. Отож, я вела до того, що у В'єтнамі з цим все зрозуміло і все просто. Можливо, ми цією вуличкою і бродили, якось ходили, але я от чітко не пам'ятаю, щоб я тут була. У мене в пам'яті не відклалося, бо останнім часом ми тут ходимо досить рідко. Можливо, якось були ще на початку, але ось я не пам'ятаю. Досить така мила, затишна вулиця. Багато різних закладів, готелів. Що тут? І тут масаж. Бачиш, на кожному кроці масаж пропонують. Дуже багато ось таких ніжок стоїть по місту. Це значить, що вам тут зроблять масаж і не тільки для ніжок, а і для а, різні види масажу, і для тіла, для обличчя, для шиї. Ходімо, Аліска. Ось, наприклад, <laughs> не встигли відійти. І ось уже наступний масаж. І он там знову ніжка видніється, там знову масаж. Ходімо. Отож, якщо сьогодні про масаж, то у В'єтнамі досить такою розповсюдженою ще функцією є миття голови і масаж камінням, гарячим камінням.
Оте. Оте.
Можу вам тільки сказати ось так з картинок, тому що це масаж ніжок, манікюр, послуги перукаря і сауна. Бачиш? Можу вам тільки сказати з картинок це все, тому що на власному досвіді нічого з цього не пробувала.
Отож, якщо ми говоримо про е, таку сферу послуг, як е, салони, масажі і так далі, то скажу, що ціни досить демократичні і доступні. Е, незважаючи на те, що я цим всім не користувалася, але можу сказати на досвіді своїх друзів, знайомих, котрі ходили в подібні заклади, що помити волосся, здається, вісімдесят-сто тисяч донг. А, ну, я вважаю це недорогою процедурою. Манікюр також, здається, двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч донг. А, масаж також не дуже дорого коштує. Не буду говорити ціни, тому що в кожному закладі різні ціни, але от я знаю, що це недорого. Повертаючись до аптек, якщо ми вже сьогодні почали підня... якщо я вже сьогодні підняла таку тему, то скажу ще й за аптеки, що я також порівнювала ціни, коли купувала Алісі ліки Нурофен та Проспан, порівнювала з цінами в Україні на таблетки ю ей, то ціни були також набагато дешевші, тож можна зробити висновок, що ліки також не дуже дорого коштують. Отож, майте на увазі, беріть собі на замітку. Слухайте, я зараз зупинилася з Алісою біля одного закладу. Тут так гарно пахне, досить смачно, так чесничком. А зараз вам покажу банери, які тут стоять. Так, якась свининка смажена сто п'ятдесят п'ять тисяч, курочка сто сімдесят п'ять. А, шкода, що камера зараз не передає ці запахи, що тут. <laughs> Це реберця смажені і качечка смажена. Бачиш? М-м, дуже все так апетитно виглядає, апетитно пахне. Так, і з цієї сторони, але тут без цін. Тут ось спрінгроли і фобо, мабуть, так, супчики. Так, рухаємося далі. Будемо мати цей заклад на увазі. А тут як гарно, скільки ліхтариків китайських. Краса. Правда, Аліса, гарно тут?
А тут моє яєчко було.
Так, ти все знаєш.
Сюди.
Ходімо.
Кока-кола ще може.
Кока-колу можна поставити, так. Бутафорія на відомий а, міст в Дананзі, відомий парк Бана-Хіллс. Там ось такі руки тримають місточок, місточок, міст, <laughs> великий міст. Ось зробили таку бутафорію. Обережно, Аліса, тримайся, будь ласка. Так, ну а ось цими вуличками ми вже якось трішки з вами ходили, але все рівно це було деякий уже час назад, тож я вже, в принципі, і не сильно пам'ятаю, але точно пам'ятаю, що весь час, коли ми тут прогулювалися, он та ялиночка стояла не увімкненою. Сьогодні в нас на вулиці перше березня, ялинку увімкнули. М-м, прикольно. А, людей багато. Мабуть, популярний ресторан. Я щось не пам'ятаю, як було минулі рази, коли ми ходили. Але я не пам'ятаю, щоб така кількість людей була. Але й сезон вже починається. Це помітно вже і на пляжі людей багато, і по місту вже більше людей з'явилося. Thank you, thank you. Пропонують масаж, шампу. Ось вам підтвердження моїх слів. Аптека. Так. Знову масаж. На кожному кроці аптеки, масажі і кав'ярні. Це те, що ви найчастіше будете зустрічати у В'єтнамі. Знову масаж. Давай. Аліса проситься до храму. Я пообіцяла, що тут їй трішки дам погуляти, але заходити не будемо. Аліса! Аліска! Заходити не будемо. Квітів багато. Що ти там? Хто там, дракон руку? Руку вкусив дракон. Оце ти придумала.
Просить Аліса в храм зайти. Їй цей храм чомусь дуже подобається. Ми тут вже якось були, я вам вже показувала. Ось трішки ще раз зайдемо.
І, ідемо.
Ні, Аліса, туди далеко ми не підемо. Вже вечір, там, може, сплять монахи, ми не підемо. Як гарно підсвічується, бачиш? Друзі, ну що ж, я сподіваюся, що сьогоднішні ось такі мої прогулянки хоч трішечки вас відволікли. Е, я вам щось цікавеньке показала, ви трішки відпочили морально. Е, дуже вам дякую за перегляд цього влогу, цього відео. Е, як завжди, мені буде приємно отримати від вас вподобаєчку, коментар. Дуже дякую за підписку. Бажаю вам гарного дня, мирного неба вам, друзі, і до зустрічі завтра в новому влозі.